Вітаю, це короткий переказ, і сьогодні ми поговоримо про «Острів скарбів» Роберта Луїса Стівенсона, в якому розповідь ведеться від першої особи хлопця на ім'я Джим Хокінс. Частина перша «Старий пірат», розділ перший, який називається «Старий морський вовк у заїзді Адмірал Бенбоф». Розповідь починається з того, що сквайр Трелоні, доктор Лівсі і решта джентльменів попросили Джима розповісти докладно про все, що він знає про острів скарбів, не приховуючи нічого, крім розміщення острова, бо там ще залишилися скарби, та й то лише тому, що не всі ще скарби звідти вивезли. Отож, року 1700 якогось Джим береться за перо і повертається думками до тих часів, коли у його батька був заїзд Адмірал Бенбоф, і коли під їхнім дахом оселився дивний пірат, але вони тоді думали, що це старий моряк з рубцем від шаблі на щоці. Цей чоловік був високий, міцний і огрядний. Над коміром його синьої куртки стирчала просмолена косичка. З собою він привіз стару моряцьку скриньку. Кинувши батькові Джима 3-4 золоті монети, він сказав, що перебуде в заїзді деякий час. Цілими днями цей чоловік ходив берегом або вибирався на скелі зі своєю підзорною трубою. Вечорами він сидів у світлиці і попивав ром, а повертаючись, щоразу цікавився, чи не було поблизу видно якихось моряків. Якось він попросив Джима стежити, чи, бува, не наближатиметься до заїзду одноногий моряк, а за це пообіцяв дати кілька монет. Капітан, як усі його називали, часто любив співати одну пісню, яка починалась з 15 хлопців на скрині мерця. З його слів випливало, що все життя він провів серед найзапекліших розбишак, які будь-коли виходили в море. Капітан більше не платив орендну плату за життя в заїзді, а у батька Джима не вистачало духу попросити його заплатити. Коли батько Джима був при смерті, приїхав доктор Лівсі. Оглянувши батька, він чекав у світлиці на коня. І там був також капітан, який саме затяг свою улюблену пісню, на що доктор Лівсі перервав свою розмову із садівником і попросив капітана припинити.
Тим часом капітан розпалився від співу і від прохання припинити і вдарив кулаком по столу, що означало наказ мовчати. Та лікар заговорив. Між Лівсі і капітаном почалась суперечка. Капітан витяг ножа, та лікар сказав, що він, коли той не сховає зброї, зробить так, що його повісять після першої ж сесії їхнього виїзного суду, де доктор Лівсі також був суддею місцевого суду. Почувши це, капітан сидів уже тихенько. Розділ другий. Чорний пес з'являється і зникає. Зима була дуже холодна, батькові Джима ставало все гірше, і тому вони з матір'ю самі доглядали заїзд. Одного січневого ранку капітан пішов зі своєю підзорною трубою на скелю. Мати забарилась біля батька, а Джим готував на столі сніданок до приходу капітана. Раптом у заїзд зайшов якийсь блідий чоловік, на лівій руці якого бракувало двох пальців. Він почав випитувати хлопця про якогось Біла. Виявилось, що капітан це і є Біл. Джим сказав, що капітан пішов гуляти і незабаром повернеться. Коли Джим спробував вийти на двір, незнайомець наказував йому повернутись. Помітивши, що Біл вертається, незнайомець став за дверима і потягнув за собою Джима. Джим збентежився і злякався. До кімнати вступив капітан, і незнайомець його окликнув: «Біл». Капітан злякався і промовив: «Чорний пес!». Чоловіки посідали за стіл і про щось дуже довго сперечались. Капітан щось заперечував, а чорний пес сказав: «Коли вже діло дійде до шибениці, то нехай на ній гойдаються всі». Чоловіки почали битися, а капітан поранив чорного пса, і той втік. Біл сказав Джиму, що мусить забиратися звідси, але раптом поточився на підлогу. У ту ж мить згори прибігла мати. Вони з Джимом гадали, що капітан поранений, але, на щастя, якраз прийшов доктор Лівсі провідувати його батька і оглянув капітана, тобто Біла, і він сказав, що капітана просто грець побив, пустив йому трохи крові і сказав, якщо він буде так багато пити рому, він помре. Нарешті капітан розплющив очі. І Лівсі його попередив стосовно рому. Джим із матір'ю витягли капітана нагору і поклали його в ліжко. Розділ третій. Чорний знак. Опівдні Джим приніс капітанові холодного питва та ліки. Біл попросив хоч чарочку рому. Хлопець попросив заплатити його батькові за проживання в заїзді, а потім приніс ром. Капітан випив і почав розповідати, що скоро отримає чорний знак, бо на його слід уже натрапили. Він говорив, що ті, хто послав чорного пса, набагато гірші, ніж чорний пес.
Що вони полюють на скриню, яка знаходиться у капітана в заїзді, і коли вони тут з'являться, щоб Джим побіг і покликав доктора Лівсі, щоб той зловив тут всю Флінтову зграю. Що він був у Флінта за першого помічника на судні, і лише він знає те місце, де заховані його скарби. Хлопець питав, що таке чорний знак, і дізнався, що це щось таке, як повістка в суд, тільки у піратів. Після цих слів капітан заснув. Ввечері помер Джимів батько, і Джим якось забув за слова капітана і був зайнятий своїми справами. Наступного ранку капітан зійшов собі вниз і напився, бо сам хазяйнував у буфеті. На другий же день після похорону Джим вийшов на поріг і побачив якогось сліпого, що намацував дорогу ключкою. Сліпий спитав, де він знаходиться, і Джим відповів, що біля заїзду Адмірал Бенбов. Чоловік попросив провести його всередину. Та тільки хлопець взяв його за руку, як той чоловік стис Джимову руку, мов лещатами. Сліпий наказав вести його до капітана. Джим не міг втікти і мусив скоритися. Хворий старий пірат, очманілий від рому, сидів у світлиці. Він навіть не зміг встати, коли зайшов сліпий і переклав щось із своєї долоні в його. Потім незнайомець неймовірно для невидющого точністю, швидкістю вислизнув зі світлиці на двір. Капітан поглянув на те, що лежало у його руці, і сказав: «О 10-й годині. Лишилось 6 годин. Ми ще їх ошалапутимо». Він зірвався на ноги, але тут таки поточився і схопився за горло. Капітан упав на підлогу і нагло помер від апоплексичного удару. Розділ 4. Моряцька скриня. Джим розповів матері все, що знав. Стало ясно, що вони опинились в скрутному становищі і вирішили шукати допомоги в сусідньому селі. Дорога в них забрала небагато часу, але в сусідньому селищі ніхто не хотів їм допомогти і відправитись з ними до заїзду. Ім'я капітана Флінта Джиму зовсім незнайоме, добре відоме в цьому селищі. Тому навіть сама згадка про моряцьких товаришів капітана лякала їх до смерті. Наслухавшись селян, мати заявила, що не поступиться грішми, які належать її синові. Вона вирішила повернутись і відкрити скриню. Усе, що зробили селяни, це дали Джиму пістолі, набитого на випадок нападу, а один юнак поїхав верхи до лікаря по зброю на допомогу. Джим з матір'ю вернулись в заїзд і замкнулися. Жінка дістала свічку, Джим зачинив віконниці.
Вони обшукали капітана і на його шиї виявили ключ від скрині. Зверху в скрині вони знайшли новий костюм. Під ним лежала всяка всячина: квадрант, бляшаний кухоль, кілька плиток тютюну, дві пари чудових пістолів, зливок чистого срібла, старовинний іспанський годинник, кілька дрібничок, два компаси і 5 чи 6 химерних вестіндійських черепашок. Нижче лежав старий морський плащ, загорнутий у церату, якийсь пакет, мабуть, з паперами, і полотняну торбинку, в якій були найрізноманітніші монети всяких країн і різного карбування. Мати хотіла відрахувати своє, і раптом вони почули стукіт сліпцевої ключки на замерзлій дорозі, та сліпець не зміг відкрити замкнених дверей і пішов геть. Раптом з-за пагорба пролунав короткий приглушений посвист. Мати взяла те, що встигла відрахувати. Джим прихопив пакет з документами. Вони прожогом вискочили на дорогу і почули поквапливий біг кількох чоловік. Озирнувшись, Джим з матір'ю побачили, що ватага суне до заїзду. Мати відчула, що зімліє, і попередила сина, щоб він тікав. Вони були саме біля містка, і Джим допоміг матері, що ледве трималась на ногах, зійти вниз, до струмка, де вона й упала. Довелось зупинитись, бо хлопець не міг нести матір. Розділ 5. Кінець сліпця. Джим виліз на відкриту місцину і сховався за кущем вербняку, звідки йому добре було видно ділянку дороги перед його заїздом. Чоловік 7-8, між ними і сліпий жебрак, кинулись до заїзду. Сліпий, якого кликали П'ю, керував всіма. Йому крикнули, що Білл мертвий, скриня відкрита і гроші є. Та сліпий кричав, що потрібно знайти письмо Флінта. Однак такого у скрині не було. Тоді П'ю крикнув, що папери вкрав хлопець. Його треба шукати десь поблизу. Раптом розкотився посвист. Котрийсь сказав, що це Дерк попереджає про небезпеку. Та П'ю не зважав, а кричав шукати папери, завдяки яким усі вони розбагатіють, як королі. Сліпий почав вимахувати ключкою на всі боки, і багатьом його товаришам добре від нього досталось. Почувся цокіт підков, майже в ту ж мить десь за огорожі пролунав постріл з пістоля і блиснув вогник. Це, мабуть, було останнє попередження про небезпеку. Пірати враз сипнули врозтіч, і П'ю залишився сам на сам із цією проблемою. Він побіг просто до рівчака над дорогою, а потім метнувся у другий бік прямо під кінські копита. Вершник хотів був обминути його, але не встиг. Джим вискочив із схованки і зрозумів, що це були вершники митної служби. Чутки про якийсь двощогловик у китовій дірці дійшли до начальника митниці, і він вирушив уночі зі своїм загоном у тому напрямку.
П'ю було вбито, а Джимова мати нарешті прийшла до тями і все нарікала, що не встигла відрахувати своїх грошей. Тим часом містер Данс, начальник митниці, зі своїми вершниками подався до Китової дірки. Та вітрильник уже встиг відплисти в море. Разом з начальником митниці хлопець повернувся до заїзду, де був страшенний розгардіяш. Джим сказав, що пірати, напевно, шукали папери. Хлопець вирішив віддати їх докторові Лівсі, і Денс повіз хлопця до нього. Розділ шостий. Капітанові папери. Доктора Лівсі не було вдома, бо він поїхав до сквайра. Містер Данс повіз Джима до нього. В особняку містера Трелоні, тобто сквайра, служник провів Данса і Джима до бібліотеки. Там біля каміна сиділи, посмоктуючи люльки, доктор Лівсі та сквайр. Начальник митниці переказав усі пригоди цього вечора, а обидва джентльмени уважно слухали. Нарешті містер Данс закінчив розповідь, Джим віддав лікарю Лівсі серветяний пакет, але той не відкрив його, а спокійно поклав у кишеню свого сюртука. Начальника митниці відправили виконувати свої обов'язки, а Джиму дали повечеряти. З розмови лікаря і сквайра було зрозуміло, що Флінт найкровожерливіший пірат з усіх, що будь-коли плавали на морях. Сквайр вважав, що пірат мав багато грошей, і саме їх шукають ті пройдисвіти, що влаштували розгардіяш у заїзді. Містер Трелоні уже планував найняти судно, щоб шукати скарби Флінта. У присутності Джима доктор Лівсі відкрив пакет з документами. Усередині було дві речі – зошит і запечатаний конверт. На першій сторінці зошита було кілька уривчастих слів. Тут знайшовся й той напис, що був витатуйований у капітана на руці: «Нехай щастить Біллі Бонсові». В самому зошиті була бухгалтерія. З однієї сторони стояла дата, а з іншої – сума. Між датою і сумою стояли хрестики. Записи велися майже 20 років, зафіксовані суми весь час зростали, а в кінці було підбито загальний підсумок і підписано «Бонсова пайка». Доктор Лівсі нічого не зрозумів, але містер Трелоні пояснив, що це прибуткова книга пірата Біллі. Хрестиками позначено назви потоплених кораблів та пограбованих міст. Цифри означають частку цього розбишаки в загальній здобичі. У конверті була карта якогось острова з позначенням довготи й широти глибини моря біля берегів, з назвами пагорбів, заток та бухт, і взагалі з описом усього того, що треба знати, аби безпечно підвести корабель до берега й об'якоритись. Острів своєю формою нагадував гладкого дракона навстоячки. На карті було позначено дві добре захищені від вітру гавані й гору в центрі острова, названу Підзорна труба. Крім того, на карті були різні додаткові позначки, зроблені пізніше. Найбільше впадали в око три хрестики червоним чорнилом, два у північній частині острова і один у південно-західній. Біля цього останнього хрестика почерком дуже відмінним Від капітанових карлючок було написано: «Більша частина скарбу тут». На зворотному боці карти та сама рука додала ще деякі пояснення. Сквайр заявив, що завтра рушає до Бристоля, щоб дістати найкраще судно і найдобрішу команду на всю Англію. Джима він візьме юнгою, Лівсі буде корабельним лікарем, а сам Сквайр буде адміралом. Лікар погодився їхати, але попросив містера Трелоні тримати язика за зубами. Сквайр і Джим домовились мовчати про їхню знахідку. На цьому все. Частину другу обговоримо у наступний раз. Тож це був короткий переказ. До зустрічі наступний раз.